Тільки що записала відео і забула, що я не включила мікрофон. Тому <laughs> я записую друге відео, раз я вже почала. Я хочу зробити топ своїх покупок на TEMU. Топ-5, які, по-перше, коштують сущі копійки, але при цьому вони варті набагато більше. Це відео буде не дуже довгим, але воно буде максимально корисним. Якщо ти дівчинка, то максимально корисним, якщо ти хлопчик, то частково, тому що там буде два продукти для дівчат. Я навіть подумала, я буду показувати ці покупки у порядку до самого... Ой, <laughs> спалила! У порядку до самого крутого. І відкрию я цей топ штативом, ось таким. Він дуже компактний, він якісний, він прям так, знаєте, приємно відчувається в руці, отак хочеться його трогати. Чим він класний? Ну, по-перше, тим, що він, такий от малесенький, да, у складеному вигляді його можна кинути собі в сумочку і собі побігти по своїм справам, він вже не раз виручав. Єдиний його мінус те, що він лише для телефону. Камеру сюди, на жаль, не поставиш, але, комусь може він і підійти. Робиться отак. Раз. Тут уже наш тримач для телефону, який крутиться. Оп. І тут отакі штучки чікс, лапки такі відкриваються, і телефончик вставляється в них. При цьому ось цей елемент, він рухається і він тут кріпиться. Тобто можна поставити той кут, який тобі треба, зафіксувати, і телефон буде стояти. Друга його перевага те, що він в висоту розкривається на 1,70 м. В нього стійкі ніжки, телефон не буде падати навіть на максимальній висоті. І таким чином він розкривається. І ось таким чином він, коротше, розкривається. Тут немає якихось фіксаторів довжини. <laughs> Надіюсь, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ось, але ці штучки все одно вони так плотненько один до одного прилягають. І, телефон не падає. Він дуже надійний, дуже класний. Якщо вдруг десь я ось цей штатив, щось з ним станеться, я обов'язково, обов'язково візьму другий. Ну, бо він вартий. Він вартий любові, поклоніння і всього остального. Це дуже класна штука. Другим в топі буде Павербанк. Він прийшов у ось такій прикольній коробочці, естетичній, такій красивій. Ніби я замовила не на TEMU, а у якомусь класному магазині. І ось так він виглядає. Тут в комплекті є Шнур для зарядки. Блочка нема, звісно же. Ось, і він ось такий от компактний, такий красивенький. Мені дуже подобається, що не потрібно до нього під'єднувати ніякі шнури. Хоча можна, якщо хочеться, але немає такої потреби, тому що він кріпиться до стінки телефону на магніт. Так, у мене тут пишеться звук, і я надіюсь, що воно зараз не зіб'ється. Ось так робиться. Фу! І все. І він тримається. І навіть виглядає дуже прикольно. Здається, що в тебе вже не телефон, а така машина якась хороша. Його вистачає на 4 повних заряда iPhone 13 Pro Max. Можу говорити тільки за свій. Тому я дуже рекомендасьйон. За свої гроші це топ. Запакую його назад. А то вдруг опять прийдеться перезнімати відео. <laughs> Далі буде штучка, одна-дві штучки для дівчат. Дівчата, я дуже люблю красиву спідню білизну, і я впевнена, що я така не одна. І я знайшла такий магазинчик, де можна буде тепер просто розгулятися і собі хоч кожен тиждень купляти новий комплект. І від цього сильно не постраждає бюджет, але внутрішня наша жінка-кошка буде повністю задовільнена, тому що якість топ. У мене були невдалі покупки, ну, скажімо так, типа, я їх ношу, вони виглядають нічогенько, прикольненько, але, ну, не входять в цю топ-п'ятірку. А ось це, дівчатки, оп, простите, дуже інтимна річ, але це ще не все. Ще є бюстик. Дівчата, я була в тотальному шокі, коли я отримала цей комплект, тому що ось це мереживо, воно максимально приємне до тіла. Ну, в мене були комплекти українських брендів, мас-маркет брендів, якихось локальних магазинчиків. В локальних магазинчиках я купувала білизну і, ну, десь краще, десь гірше. Але тут я його взяла за гривень 200 чи 190. То на ці гроші це просто неймовірний скарб, тому що це дуже сильно красиво, воно дуже м'якесеньке, я вже їх прала. І цей комплект не втратив свою форму, не втратив колір, не полиняв, нічого. Да, тут трошечки, ну, можна підрізати там одну-дві ниточки. Все, сама тканина, матеріал просто імба настояща. Вони там ще є у різних-різних кольорах, там красивий такий глибокий зелений, коричневий, чорний, білий, рожевий, бордовий, червоний. Просто, ну, який хочеш. Десь півроку тому я замовляла схожий комплект, дуже сильно схоже мереживо.
Я купувала у білому та рожевому кольорі, але воно було от візерунком таке саме, але у тих кольорах воно було більш таке жорстке, і воно ніби от перший час, коли ти його вдягаєш, воно відчувалось не дуже комфортно на тілі. Тут такого <laughs> немає, тут просто ти вдягнула і забула. Я не знаю, це питання у самому кольорі цієї тканини матеріалу, чи це питання самого магазина, але я посиланнячко залишу обов'язково, щоб ви замовили, якщо будете замовляти саме конкретно це, що замовила я. Далі, це вже буде у нас четверта одиниця, теж дівчача, але це буде вже прям корисна штучка. Це то, що от якщо білизну це так себе побалувати, то ось це <laughs> просто, ну, для мене точно це необхідність. Так, я трошечки лінива срака, я не привела до фотогенічного стану цей продукт, але це ось така косметичка, сундучок для косметики. І дівчата, просто, по-перше, ну, вона плотна. Всередині, ну, не залізо, звісно, але вона дуже класно тримає форму, вона мені прийшла в ідеальному стані, її не треба було ні вирівнювати, нічого. Дуже приємна оця шкіра. Вона не натуральна, але відчувається як натуральна. Я заплатила за неї гривень, ну, 500, але ось такі косметички такої якості, ємності коштують там в якомусь епіцентрі чи в якихось таких магазинах, якщо в дівчачих магазинах, то ще дорожче, там від 1,5 і вище. А тут, ну, це просто знахідка. Цей сундучок має і якісну фурнітуру. Тут дуже приємний замочок, ці от собачки такі, знаєте, тут, ну, немає нічого такого дішманського. Ну, дуже класна річ. І тут всередині є відсік для якихось довгих продуктів. І є, типа, відсіки <laughs> для того, щоб можна було якось розфасувати свою косметику. Я її тикаю наугад, але при цьому воно все от стоїть. І слідуюче, це вже буде не тільки для дівчат, але це річ, над покупкою якої я сумнівалась, тому що, ну, типа, TEMU, хіба там може бути щось, типа, класне, особливо в цій категорії. Я думаю, та ладно, воно ж і коштувало щось близько 1000 гривень, 1050, 1100, десь так, 1000 з хвостиком. Але просто кожного дня я стикаюся в роботі з проблемою, яку от на easy вирішує цей продукт. Коротше, дівчата, хлопчики, це Непонятно, що це, да? А от так? Тоже непонятно. Це екран. Зараз я його включу. Включила. Це екран для зйомки влогів. Поясню. От якщо, наприклад, в тебе є айфончик, і є в тебе, наприклад, макбукчик, в тебе є можливість зробити демонстрацію екрана і, наприклад, на макбучці дивитися, що ти знімаєш на айфончик, то коли в тебе немає макбучка, то оця штучка його дуже класно заміняє. Ми робимо ось так. Шпунь. Під'єднуємося до мережі Wi-Fi, яку роздає ось ця штучка. Під'єднуємося з нею через телефон. Потім на телефоні ми вмикаємо опцію відеодублювання. І на цьому екранчику ми бачимо все, що відбувається на екрані нашого телефону. Прикиньте! Я тільки думала, була на днях, що от блін, от чого немає такого пристрою, щоб я могла знімати на нормальну якісну камеру задню і бачити, що я роблю. І там тут такий, ну на, пожалуйста, вопросики є ще? Коротше, це рекомендаціон на першому місці, він дуже сильно спрощує життя. Це та річ, якщо ви працюєте з контентом, просто може бути незамінною у багатьох випадках, у поїздках, у прогулянках, десь на студії, якщо ви знімаєте самі себе і так далі, якісь UGC контенту, ось ця річ просто незамінна. Я єдине, що ще не перевіряла, як довго вона тримає заряд, але я думаю, що навіть якщо недовго, ну, типа, можна це пробачити. Я надію, що щось корисне ви для себе взяли, що якийсь з цих продуктів ви собі замовите і кайфанете так само, як і я. А я не прощаюся з вами, а кажу до наступного відео. Все. Класного вам настрою!